Чи можна їсти кров'янку? Можливо, хтось не знає, кров'янка – це така ковбаса зі свинячих кишок, головним інгредієнтом якої є бичача, теляча або свиняча кров. Знаю, що багато хто полюбляє такий делікатес, а є навіть такі унікуми, як мій покійний дядько. Він після того, як заколов свиню, розрізав її, брав велику чашку, зачерпував в неї кров і випивав. Таке собі видовище, скажу я вам. Отже, чи дозволяє Біблія вживати кров у їжу? Зі Святого Письма ми дізнаємося, що з самого початку Бог створив людину вегетаріанкою. До потопу м'яса не їли, а коли Господь дозволив після потопу таки його вживати, він зробив маленьке уточнення. Лише м'яса з кров'ю його, з душею його не будете їсти. Ця ж заповідь повторюється ще кілька разів у Біблії, наприклад, у книзі Левит. Кожна людина, яка вполює дичину, звіра чи птаха, якого можна їсти, нехай випустить з нього кров і засипле її землею, бо життя кожного тіла в його крові, воно його душа. Тому я сказав ізраїльтянам, не вживайте в їжу кров із жодного тіла. Так само в Новому Завіті апостоли підтвердили цю постанову. Вони постановили, що новонаверненим християнам потрібно стримуватися від жертв ідолам, крові, задушеного і розпусти. Що ж означає, що душа в крові? Річ у тім, що слово «нефеш», яке часто перекладається як «душа», також можна перекласти як «дихання» або «життя». Якщо повернутися до тексту, який ми вже читали, і дочитати його до кінця, то він підтвердить цю думку. Не вживайте в їжу кров із жодного тіла, бо життя кожного тіла – це його кров. Іншими словами, поки кров циркулює в тілі, воно залишається живим. Отже, підсумуємо. Біблія чітко забороняє вживати в їжу кров. Тож, якщо ви бажаєте бути вірними Богу, то страви з крові з раціону краще прибрати.